Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді будинок, який розташований у селі Карапчів в Вашківецькій громаді Вижницького району Чернівецької області. На початку нашого відео ми хочемо нагадати, що усі посилання на оголошення з контактами продавців ви завжди знайдете в описі під кожним відео. Отже, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Продається гарний будинок з загальною площею сто п'ятдесят квадратних метрів, який містить чотири кімнати, окрему кухню, коридор, комору та санвузол. В будинку зроблений косметичний ремонт. Стіни утіплені пенопластом, покрівля металочерепиця. Опалення будинку здійснюється за допомогою власної котельні. В будинку залишаються меблі та побутова техніка. Ділянка загальною площею тридцять соток. Дуже доглянута, зелена, має город, фруктовий сад та безліч господарських споруд, які так необхідні у кожному селі. До будинку заведено газ, вода, електрика, каналізація зроблена септиком. У селі добре розвинута інфраструктура. Є магазин, дитячий садок, церква та зупинка громадського транспорту. Звідси можете достатися до будь-якого міста. Відстань до найближчого міста тридцять кілометрів. Друзі, дякуємо вам за перегляд.